Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі браття та сестри, хочу поділитись із вами великою радістю, оскільки 4 вересня Стрийська єпархія Української греко-католицької церкви оголосила про початок беатифікаційного процесу отця Теодора Малка, ісповідника віри та жертви радянських репресій. У цей важкий, непростий воєнний час закликаю кожного із вас у своїх молитвах підносити щирі прохання до нашого владики Господа Ісуса Христа, щоб Він своєю благодаттю дозволив чим швидше завершити цей беатифікаційний процес, і наша свята Українська греко-католицька церква змогла радіти із того, що отримала нового блаженного, а також надіємося, що у недовгому часі і нового святого, нашого заступника та всієї України перед Господом Богом. Отож, кілька коротких біографічних відомостей із біографії слуги Божого отця Теодора Малка. Народився він 1890 року на Львівщині. У 1913 році поступив у Львівський університет на богословський факультет, а вже у 1917-18 роках продовжував навчання у Перемишльській духовній семінарії. Уже 1920 року із рук блаженного Йосифата Коциловського Теодор Малко отримує спочатку дияконські, а вже й згодом священичі свячення та розпочинає свою душпастирську діяльність. Одним із сіл, де сам він проводив своє душпастирське служіння, було село Березець, яке розташоване у колишньому Городоцькому районі, біля міста Комарно. У 1946 році, під час проведення Львівського псевдособору, отець Теодор Малко відмовляється підтримати його рішення та не переходить у лоно Російської православної церкви, а залишається кліриком Української греко-католицької церкви. Вже 1947 року безбожна радянська влада закриває його парафіяльний храм у селі Березець, та він продовжує підпільно служити у каплиці, яка була облаштована на горищі його плебанії. Проте вже 1950 року отець Теодор Малко був заарештований органами НКВС на залізничній станції у селі Бочали, поблизу міста Комарно. Його засудили на 10 років позбавлення волі з обмеженням прав на 5, а також конфіскацію майна. Своє покарання відбував отець Теодор Малко у Здолбунівській в'язниці, де помер, закатований безбожною радянською владою 28 липня 1952 року. Тому закликаю вас знову підносити свої щирі молитви до Господа Бога, щоб Він прославив отця Теодора Малка, ісповідника віри, славою святих.